Я вас слухаю.
Глафіру Іванівну можна побачити?
Здрасте. Тут немає ніяких Глафір Іванівнів.
Гулак.
<coughs> По-перше, ви зайшли на мою територію.
Хата.
На яких підставах?
На підставі як? На підставі повідомити вас, що у вас борг за транспортування, що діло подане на суд.
Угу, угу. Добре, якщо подана на суд, що ви робите на моїй землі?
Е, зайшли повідомити вас.
А чого ви мене повідомляєте, заходячи в мій двір?
Ну а як нам вас повідомити?
А ви знаєте, що Верховним судом я, в мене є право стріляти.
Ми знаємо.
І в мене по...
Не надо.
є.
Не надо, ради Бога.
Я вам серйозно кажу. Бо я вже розбиралася із водопостачальниками, з енергетиками і з вами.
Та вони ж не, ми ж не зайшли до вас ссоритися.
Так, мене зараз трошки трусе.
Та не переживай.
<coughs> Ні, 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 це в мене внутрішній
О.
Ну, ми повідомляємо,
конфлікт, що двоє чоловіків зайшли на мою землю, порушили мою частну власність.
що не можна заходити.
Не можна, ви знаєте, що не можна. Навіть поліціянт, який ем, <coughs> зайшов на подвір'я і доганяв п'яного водія, йому два роки за те, що він зайшов на територію, на частну територію. Ви не маєте права заходити на мою власність.
Двері відкриті.
Ні, двері закриті.
Да, відкриті.
Двері закриті, ви їх відкрили.
Ні.
Ну, воно відкрите, серйозно.
Ну, ви бачите, що ворота чи ні? Ви розумієте, що це моя земля, що це моя власність?
Я розумію.
Ви розумієте, що ви не маєте права сюди заходити?
Понімаємо. Чого ми не маємо права заходити?
Тому що це моя власність.
Ми не маємо права ні зняти показника, не маємо права нічого.
Ви тільки з мого дозволу можете переступити ворота і зайти на мою землю.
Правильно. Давайте почнемо з того, що ми вам повідомляємо, що не, не сплачено за транспорту,
<clears throat> Я вас теж повідомляю, що я буду подавати... Ну, представтесь зараз.
що не це повідомляємо, що не сплата за транспортування.
Представляйтеся. Представтесь, перед тим, як мені щось повідомити, ви повинні представитись.
Хорошо, ждіть тоді виклика в суд.
Ага, тобто ви представлятися не будете, посвідчень у вас немає, ви як е, бандити порушили вла- власну частну власність, так? Угу.
Ідіть закрийте всі.
Да, да.
Ну, відкрита була, ну.
Не, не було відкрито.
Та ну вона серйозно.
Ну, я вам теж серйозно кажу, якщо в мене квартира відкрита, то це значить, що можна туди заходити, чи що?
Та ми ж не зайшли.
Ви зайшли на мою власну територію. Ну, от в суді якраз і скажете, і що? От в суді якраз і скажете.
Ну тоді, да. Тоді вже там відкриємо.
Все, до свидания.
Будете нести відповідальність.
Відкриємо запис.